Добрий день.
Доброго дня.
А що ви хотіли?
Ми журналісти, Громадське телебачення.
Хотіли дізнатися, що тут будується.
Так.
Котеджне містечко.
Так.
Котежне. Ага, тобто це буде житлова зона, так?
Так.
Ага, котежне містечко це будує Конюшенко, так?
Ні, це не Конюшенко, це з Хмельницького.
Не Конюшенко, а з Хмельницького.
А хто з Хмельницького?
Ну там я точно не знаю, хто хазяїн.
А чого ж не помітили зону, на якій будується?
Ну, поки що в процесі.
Бо бачите, основні роботи почались, а то, що першочергово законом передбачено, ще не зробили.
Зробимо в процесі, все в процесі.
Ну, щоб не зашкодило, щоб якась дитина не залізла, може травма статися, а так огорожено, і люди розуміють, що не можна лізти.
Ну там лента натягнута.
Має бути по периметру лента і інформаційне табло, що це забудова, щоб жителі знали. А раптом тут якась ядерна станція будується. Це ж формальні законодавчі вимоги, які є першочерговими перед будівництвом. От бачите, у нас всі нехтують таким. Формальність 5 хвилин роботи.
Формальність 5 хвилин роботи, я розумію. А це ви звідки?
Громадське телебачення Поділля.
PodillyaTV?
Так.
А. Знаю, що знаю. Це ж місцеві, це просто хмельничани, вони сюди приїхали. І ще поки що нема фінансування на ОП, де зараз будуть брати спеціаліста з охорони праці.
А це типу приватна житлова зона буде?
Це приватна забудова типу таунхаус.
А наскільки тут будинків чи наскільки там розташовано місце, як воно?
Планується 63, наскільки я знаю, будиночки. Ну,
А коли в експлуатацію плануєте здавати?
цього я не знаю.